Давай, сто двадцять два вилазь. Вір, головне, що ти танканеш чотириста шістдесят урончика.
Тепер.
Давай я зверху буду контрадікшн зустрічати, він шотний остався.
Давай.
Що вони? Що з вами, пацани?
Він просто нагло, просто.
Пацани, що? А що, а що? ЛТшка їде? На вісімсот.
Я упоролась, я їх на вісімсот п'ятдесят дав.
чотири секунди, КД. Стрім снайпери. <laughs> Стрім снайпери приїхали, пацани.
Я такої поведінки взагалі давно не бачив від гравців. Ти бачив, як вони просто на пофіг? Еміль, Лісовий дух, Contradiction, сто дев'яносто два, просто на пофіг.
ікс ем-ка вкатує, ікс ем-ка, ікс ем-ка, ікс ем-ка. Зловиш?
Угу.
Він на дві тички нам.
Я дав трохи.
Боже. А що, а що, а як ми їх тут пенетрируємо?
А що воно так?
А зараз утопиться.
Слухай, а... Капець.
Можна я йому дам тичку, щоб він не безплатно? Ладно.
Капець, безплатно пішов.
На! А що ми робимо з цими пацанами? А що ми з ними робимо?
Слухай, а, е, тобі не здається, що частіше б таких противників кидали?
Penetration. Penetration, давай, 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 давай. Penetration. Яка вертуха, пацани, ви це бачили? Яка вертуха?
А знаєш ще що? А знаєш що? Мені ще тільки що асіст дали, тому що я в той момент, коли ти стрільнув, я перед цим йому каток збив. От тому.
Ще за дарти можу получити.
Слухай, е, е, пане Вадим, що ви думаєте на рахунок цього бою?
Я думаю, що стріп-снайпери приїхали, на них нічого не вийшло. Арта, давай, давай, промахнулася.
Ну, щось ви...
Та на СЛТ.
Хтось влучно стріляє.
А арта на мене.
Так, я, коротше, що? Оцю карту, так, купили.
На.
Все, підбили.
Сім фраг... В смислі?
Папарасіка
У мене сім фрагів, пацани.
Чекай, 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 поки воно
Їхати не можу. Виконую.
Лупи. Та ти що?
Потужно, потужно.
Сюди цього Редлі Волтер.
Да.